Вчора на вечерню богослуженню ми вже говорили о великому, славному і благословенному православній церкві свідкові, який являється мученик Лонгін, сотник, тот самий, котрий Понтія Пілата возглавляв отих воїнів, які охраняли Ісуса, організовували розп'яття, ну а потім і був направлений по наущенню, по клеветі книжників і фарисеїв, щоб вони пішли охраняти гроб Господа у час, коли книжники і фарисеї пустили чутку, що Господине Пілате, ти розп'яв Ісуса, но прикажи охраняти гроб до третього дня, три дні, бо той обманщик, мали в виду Ісуса, і ще, будучи живий, сказав, що на третій день воскресну, так, щоб ученики його ночі не прийшли, не украли його тіло, прикажи охраняти не одним, а цілим отрядом воїнів. Но Бог так дав, что именно Лонгин Сотник, будучи свидетелем распятия и смерти Иисуса на кресте, видя чудеса, затмение, землетрясение, сказав слова: «Воістину сей був Син Божий». І потім йому вдалося видіти факт Воскресення ночью, на третій день. Воїни увиділи велике світло. Ніхто з них не спав і не думав спати. Це не були прості воїни, це були одборні воїни. І вони увиділи, як ангел отворив камінь гроба, і величественне світло затмило їх, увиділи факт Воскресення, подивилися в гроб, а тіла не увиділи, но увиділи в гробі остатки одежі, красно скручені і звіті в стороні. От тепер уже сотник сказав, не так воістину і Син Божий був. Нині вже міг повісти, воскрес із мертвих, Месія уже є. Той Месія, котрого Бог Отець послав на спасіння рода людського. Нині і Павел в посланню к Тимофею, друге послання, друга глава, пише: «Сине мой, взирая на подвиги святих, укріпляйся в благодати Христом Ісусом».
Бо то, що чув ти од мене, при многих свідках передай вірним людям, котрі би способні були і других научити. Ведь Лонгін Сотник то же саме повторив. Він пішов в Каппадокію, і там тисячі людей приймали християнство, бо увиділи живого свідка Воскресіння Христа. Ведь і апостоли не мали такої можливості, яку мав Лонгін Сотник. Каже Павел, при тому, що християнином будеш, будеш мати гонення і страдання. Сей світ не прощає, якщо ти дерзнув піти до церкви канонічної, а не в секту, не якийсь, якийсь розкол, тобі то це буде помстити. Но щоб не було замітно, що тебе б'ють за релігію, тобі припишуть любий земний тобою несотворений злочин, но тобі приклеєний, щоб отомстити тобі, почому ти не пішов у секту, почому ти не пішов у розкол, у тупік, а пішов до світлої церкви Христової, канонічної, благодатної, спасаючої. Потому каже Павел Тимофеєві, ти уж переноси страдання, як добрий воїн Ісуса Христа. Впрочем, добавляє Павел, ніякий воїн, котрий зв'язує себе по-слав'янськи житейськими куплями, ділами житейськими, неугодний воїном бути. Любий воїн, котрий йде, аби заробити собі зарплату, то як він буде бути воїном в случаї потребності йому стати як воїном? Ні один воїн не зв'язує себе із цим житейським, нічим. Тільки бути воїном, в руках держати оружие, чекати команду воєначальника, приступити до того, щоб захищати свою землю. Но подобно тому, многі святі отці подсказували і практика, і наша в Закарпатті, історичної Карпатської Руси, що і священники ніколи не йшли на другі роботи, щоб прислужити, присвятити своє служення тільки служення Христу. А потому всякий проповідник, священник, коли зв'яже себе з якимись земними бізнесами, якимись ділами другими, то ясно, що він частину своїх талантів і способностей не зможе реалізувати як воїн, по апостолу Павлу, котрий ходить на базар купувати собі їсти. Він має все мати в казармі, і його мають обслуговувати, а його задача – бути воїном. Но Павел нині каже фразу, котру дуже сектанти не люблять і її практично не згадують. Річ іде про то, що каже Павел, якщо хтось і подвизається, вірує, і сповідує, поклони б'є, но не буде увінчаний, не буде мати нагороди, якщо буде неправильно, незаконно подвизатися. Второе послання Павла к Тимофею, друга глава, п'ятий вірш. Про то, що іменно річ іде тут про неправильне ісповідання, урозуміли іще Кирил і Мефодій, коли вони переводили із старогреческого язика Септуагінти на наш древній слав'яно-руський язик, то вони там перевели: якщо хто й подвизається, не буде увінчений, якщо незаконно мучений буде. Річ іде, що якщо чоловік у цьому світі несе кару за якийсь злочин, то він не має відношення до релігії. Етим принципом пользуються і злі судді, котрі ніколи не судять священника, місіонера за його віру, а глядають йому щось таке земноє. Щось просив, якісь звання говорив, якісь заклики робив, суддю не поважав, або там якийсь закон земний нарушив, не включає у свій вирок вопрос о релігії і о активному місіонерському діянню. І ми тепер, діти Нового Завіту, діти Воскресіння, держимося єдиної, єдинственної канонічної церкви, котрій єдине є спасіння і путь прямий, хоча узкий у Царство Божие. А під покровом Божої Матері держася, ми віримо, що так легше спасатися, взирає на подвиг наших предків, і надіятися на милость Божию і на Царство Божоє. Амінь.